Добрий день.
Добре.
Та я вас поршневу брав китайську, там Джак, чи як вона там називається, три букви.
JFD.
Да. А це в кума случилося, отой, блядь, так називаємо німецька, блядь, обірвало вершок.
Німецька, да.
І що йому посовітуєте взяти? Ой, Колбеншмідт, блядь, чи щось таке. І обірвало верх і все то. І це він не знає тепер, що оприділитися, що взяти за поршневу.
А скільки вона відпрацювала?
Сезон не відпрацювала.
Сезон не відпрацювала. Отака якість отої. Вона ніяка не німецька.
Та ви мені тоді казали, як я вас брав, я вас і стартер брав, і поршневу брав, і прокладки там, я все брав багато у вас.
Угу.
І мені понравилося з вашої чесності, як слід, правда, що ви кажете так, як воно є.
Угу. Ну, можу запропонувати таку саму, от, як ви брали. Це ж 240 двигун?
Ні, він то 243-й, типа, свічі накола стоять теж як 245-го головка. Ну, ми їх убрали, бо ми ставили поршневу, блядь, і вони мішали, він ними не пользується, ми їх нафіг убрали.
Добре, добре. Камера маленька, турбіна стоїть.
А турбіна стоїть. Турбіна, да.
То вже треба 245-ту ставити. Якщо турбіна стоїть, то вже хоча б 245-ту ставити. Єдине питання, камера маленька по центру має бути чи велика суміщена?
Ну, це ж я вам кажу, що ми свічі убрали, воно вже нам столь великої ролі ж тепер не грає.
Ну просто ціна буде одинакова. Оця JFD, але та, що 245 з хорошими поршнями, то вона буде коштувати 11 тисяч. Але ну, чи таку, чи таку давати?
Я поняв вас тут. А що ви по чехословацькій, так можна її брати, чи вона не то? Тоже.
Чехословацьких немає. Може бути чеська оригінальна, якщо знайдете, але я її зараз не раджу. Там, по-перше, в Чехії вже півроку інші гільзи кладуть. І ціна, якщо оригінальна, я не знаю, навіть не знаю. Остання, яку я продавав, була 22 тисячі, але це було пару місяців назад. Та, що дійсно оригінальна.
Я поняв. А злотецькі оці?
Злотецький буде в районі 14 200 коштувати. Хороший варіант.
Бо ви після цієї китайської, я бачу, вас оцю злотецьке розказували.
Ну, хто боїться слова Китай, беруть злотецькі.
Да, таке я чув від вас.
Є, злотецький має бути в наявності 245, та що на 4 кільця, 3 компресійних, одне маслоз'ємне, а можна ставити 260, там 2 компресійних, одне маслоз'ємне.
Я поняв вас. Хорошо, зараз він витягує, буде определятися, що йому ту.